Всім привіт! Я Markou, і я хаотично щось там карлякав на протязі року. Я практикувався у малюванні оцій от час, і зараз у мене з'явилася ідея систематизувати мої знання. Я знайшов відео на Ютубі з тридцятиденним коротким курсом, який дає базові знання про фігури і перспективу. Отже, подивимося, що з цього вийшло. Автор оригіналу, посилання на який буде у закріпленому коментарі, не торкався важливих тем для малювання, таких як колір, світлотінь і композиція. Але все одно цей гайд дає саме отакі, саме отакі от базові знання. Почалося моє перенавчання з кругів. Деякий час було приділено розминці руки. Хоч у гайді й малювали по одному малюнку на день, але і повному дурбецалу зрозуміло, що треба малювати більше, значно більше. Далі були циліндри, одні з найважливіших фігур, потім були просто такі от шкаралупи, куби, очка, торти, половинки. Ще тут мені довелося викривляти циліндри і куби. Перші п'ятнадцять днів були прості. Надалі у умовні п'ятнадцять днів починається дещо складніше. Те, чого я і хотів. Складно буває прив'язувати об'єкти один до одного, і для мене було корисно у цьому попрактикуватися. Також було шість днів на перспективу. А далі я намалював дві долоньки і череп. Зараз ви прослухали нудний переказ, тепер я дам вам відгук про це. Я вважаю, що мені дійсно допоміг цей гайд, і є деякі моменти, які я хотів би підкреслити. Вправи на викривлення фігур просто шикарні. Це ледь не найкорисніше у курсі, на мою суб'єктивну думку. Мої каляки від цього стануть справді краще. Як я зазначив раніше, мені бува складно з'єднувати об'єкти, і це тут більш-менш пропрацьовується. Також мені сподобалась вправа на малювання половинок фігур. Це там, де треба малювати півсфери, півциліндра, півкуба. Є відчуття, що ти фігурам, так сказати, під шкірку залазиш. От ти її просто знімаєш отак. Я відчув себе так, ніби побував у деякому фігурному закуліссі.
Попри ці позитивні аспекти, мені є до чого придратися і що тут помітити. Дещо можна було зробити ретельніше. Мені не вистачило малювання великих об'єктів. Не було змоги намалювати якогось чоловічка увесь зріст і зробити це у перспективі. Того цього тут не вистачає, це краще самому там десь собі намалювати. Ще у мене є відчуття, що інструменти, які мені дали, дали мені без інструкції. Я не розумію і наполовину, як мені використовувати ці всі фігури. Мабуть, це дійде до мене з досвідом, або не дійде. Загалом, можу сказати, що гайд хороший, що оцей от курс, він корисний. Раджу всім спробувати. Мені сподобалося і вам сподобається. Це допомагає виправляти відверті помилки. У наступному відео я, може, розповім про те, як я зараз роблю мій комікс і на якому він етапі роботи. Дякую за перегляд цього відео. Ще побачимось.